Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Carbon. Так що менше слів та переходимо до справи. І у нас ще одна гоночка. На цей раз Золота долина. Спринт. Погнали. Погнали. Прискорюємось. Ого, як я розганяюсь. Треба пригальмовувати. Іноді зупинятись треба, бо... бо наслідки будуть дуже плакучими. Ось так. Та бляха, скільки цих поворотів різких. Давай. Прискорюємось. Ось так, прискорюємось. Давай. Давай. Уже більше половини давно проїхали. Треба до фінішу дотягнути в цих вузьких каньйонах. Прискорюємось. Бляха-муха, зачепився. А ось і фініш. Грошовий приз п'ятнадцять двісті, ти отримав доступ, трансмісія клас два, вдосконалений комплект. Як завжди, без цих е, хлопців зелених е, нічого не обходиться.
У тебя никакая тачка.
У, у, у тебе ніяка машина.
Никудышная команда.
І жахлива команда. Хто б казав би, це в тебе жахлива команда. Тепер до схованки перейдемо, подивимося, що там по тюнінгу. Ну, у мене спортивний комплект стоїть. От підвіска, закис азоту, резина ла-, гаразд, гальма, турбонадув надо якось відкрити. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо у коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!